Від чого помер засновник «Джентльмен Шоу»? Які зв'язки з Росією мають колишні актори одеського гумористичного проєкту? Та чи всі учасники залишилися на боці України? Про все це розповідаю без зволікань. Це канал OBOZ Life. Обов'язково підпишіться та не забудьте поставити вподобайку. Мене звати Дмитро Лученко, і ми починаємо. Україну сколихнула сумна звістка. Відомий одесит, журналіст, драматург і телеведучий Валерій Хаїт пішов у засвіти на вісімдесят шостому році життя. Про це першого лютого повідомили на сторінці Всесвітнього клубу одеситів у Facebook. Про причину смерті гумориста поки не повідомили. Хаїт був відомою фігурою в історії Одеси та українського гумору, адже заснував театр «Клуб одеських джентльменів». Трохи згодом ініціював створення «Гуморини» – щорічного фестивалю гумору, який проводиться в Одесі з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, і аж до самої смерті був віце-президентом Всесвітнього клубу одеситів. Варто зазначити, що за останні роки діяльність Всесвітнього клубу одеситів викликала суперечки. Після початку повномасштабного вторгнення українські медіа звернули увагу, що клуб підтримував грошима письменників, які відкрито виправдовували російську агресію. Це призвело до того, що у дві тисячі двадцять другому році міська влада Одеси припинила співпрацю з організацією. А якої позиції дотримувався сам Валерій Хаїт? Адже відомо, що його молодший син активно підтримує режим Путіна. Публічно Валерій Хаїт не підтримував російське вторгнення, хоча і висловлював неоднозначні думки про війну. В інтерв'ю дві тисячі сімнадцятого року він заявляв, що засуджує дії Путіна, але вважав, що ситуація на сході України вигідна як російській, так і українській владі.
Все, що розпочав Путін та його оточення, це жахливо та абсурдно. Однак Україна офіційно не перебуває у стані війни, а проводить антитерористичну операцію. На мою думку, те, що відбувається на Сході, з часом стало вигідним українській владі.
Хто зна, чи транслюють ці висловлювання особисте ставлення Віталія Хаїта до війни. Можливо, актор переймався за безпеку свого молодшого сина Ростислава Хаїта, бо той має тісний зв'язок із Московією. Хаїт-молодший відомий тим, що є одним із співзасновників російського театру «Квартет І», має громадянство Р Ф і зареєстрований як підприємець у Федеральній податковій службі Росії. В одному з інтерв'ю в дві тисячі шістнадцятому році гуморист заявив, що вважає Україну та Росію однією країною, але попри такі заяви їхати в тимчасово окупований Крим не став. Вочевидь, не хотів потрапити в базу «Миротворець».
Не варто жартувати про Україну не тому, що хтось це забороняє, а просто тому, що це така нісенітниця, такий ідіотизм, що незрозуміло, що з цим робити. Люди досі гинуть і важко зрозуміти, що сталося. Але для мене це абсолютно одна і та ж країна.
До повномасштабного вторгнення Ростислав казав, що не має ніякого відношення до того, що він живе і працює в Росії, адже туди свого часу його відправили саме батьки. З початком повномасштабного вторгнення актор зник з екранів та навіть видалив свою сторінку в соцмережі Instagram. В лютому двадцять другого квартет І опублікував чорний квадрат в своїх соцмережах, втім не став відкрито засуджувати дії Путіна. Сам Хаїт-молодший також обрав мовчати. Судячи з усього, актор продовжує жити і працювати на Росії. До слова, для родини Хаїт за останній рік це вже друга втрата. двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року помер старший син Валерія Євген Хаїт, відомий як актор «Джентльмен Шоу». «Джентльмен Шоу» – ще один проєкт співавторства Валерія Хаїта. Із тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого до тисяча дев'ятсот дев'яностого одесит був художнім керівником гумористичної команди. Згодом це стало телевізійною програмою. «Джентльмен шоу» транслювали на телебаченні з травня дев'яносто першого по грудень дві тисячі п'ятого. Програма була досить скандальною. У нинішній час більшість жартів навряд чи пройшли б цензуру. Передусім через поширення стереотипів сексизму, гомофобії та шовінізму.
На седьмом месте воспитательница детского сада с анекдотом в жанре черного юмора. Встречает как-то Винни-Пух Пятачка и говорит ему: «Слышь, Пятачок, а у тебя невеста есть?» «Ага, Хавроньей зовут».
Жартували, зокрема, і про тодішніх політиків. В дев'яності «Джентльмен шоу» дозволяли собі спокійно висміювати політичну арену в країні. Згодом з'явилися певні обмеження.
А теперь слово нашим одесским экспертам. Дядя Сеня, наш эксперт в области государственного строительства. Дядя Сеня, как вы относитесь к тому, что Крым может отделиться от Украины?
А как я могу к этому относиться? Резко отрицательно. Только после Одессы.
Президент Беларуси Лукашенко недавно заявил, что все безработные для того, чтобы получать пособие, должны подметать улицы.
Знаете, сэр, мне кажется, что
Подейкували, що через жарти про чиновників деякі випуски навіть не пропустили в етери. Але замість того, щоб змінити вектор гумору, джентльмени продовжували жартувати на суперечливі теми. Тому пізніше ходили чутки, що кінець для проєкту настав саме через тиск з боку влади.
Обличчям джентльменів був його незмінний ведучий Олег Філімонов, відомий артист також за ролями в «Маски-шоу». Народився Філімонов у Миколаєві. Втім, це не завадило йому стати символом одеського гумору. Після завершення проєкту продовжив творчу діяльність, працював на телебаченні, зокрема став сценаристом проєкту «Голі та смішні». Восени тринадцятого року зіграв роль у виставі «Ураган на ім'я Одеса» в Київському театрі «Актор». Також впродовж двадцяти років викладав в Одеському національному університеті імені Мечникова, завідував кафедрою романо-германської філології та навіть займався політикою. На початку повномасштабного вторгнення Філімонов підтримав батьківщину та висловив чітку проукраїнську позицію. Артист припинив усі виступи на території країни-агресорки і підкреслив, що не має наміру виступати в Росії, поки та продовжує топтати українську землю. З дві тисячі шістнадцятого року Філімонов принципово перейшов на українську мову у спілкуванні.
Ви взагалі, я так розумію, почали вчити українську мову.
Я дуже е, хочу вивчити українську мову. Я дуже люблю цю мову. Розумієте, я живу в Україні. Е, В Америці я розмовляю англійською мовою. У Франції я розмовляю французькою. В Італії я зараз вчу італійську теж і, і намагаюся розмовляти італійською мовою. То це природне, що на моїй батьківщині, яка є Україна, треба вивчати українську.
Сьогодні Олег Філімонов залишається в Одесі, займається благодійністю та виступає на підтримку України. Він продовжує творчу діяльність і неодноразово заявляв, що гумор – це теж зброя, особливо у важкі часи. Випробував себе Олег Філімонов і у політиці, адже свого часу балотувався на посаду міського голови Одеси від партії «Слуга народу». Після програшу у виборах про кроки в політиці від Філімонова більше не чути. Яніслав Левінзон – ізраїльський та український сценарист і актор, який також був одним із творців програми. Народився дванадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в Одесі. У «Джентльмен-шоу» Левінзон запам'ятався своїм гострим гумором, який став основною ознакою програм.
Ну, что, ну что я очень сильный бабник я.
Слушаю. В каком смысле?
Ну, я очень бабник сильный.
Ну что, что вы делаете? Что, в чем дело?
Ну, что я делаю? Что делают бабники, вы что, не знаете?
Це шоу стало важливою частиною телебачення того періоду, і Левінзон, як один із його ключових учасників, здобув популярність не тільки в Україні, але й у Росії. Після початку повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну Левінзон разом із родиною виїхав до Чехії. Він активно підтримує Україну, дає концерти та збирає гроші на підтримку української армії. А у березні двадцять третього року він провів творчий вечір у Лос-Анджелесі.
Олег Школьник – ще один актор джентльмен-шоу, який запам'ятався своїми яскравими образами. Найбільшу популярність здобув завдяки ролі Семена Марковича з одеської комунальної квартири. А в одному з випусків шоу була рубрика «Байка від Олега Школьника», де він розповідав історії зі свого життя. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого актор отримав звання заслуженого артиста України, а дві тисячі третього став народним артистом України. Відтоді він продовжував грати в театрі та зніматися у кіно, як в українських, так і в російських стрічках. Також довгий час актор працював на одеському телебаченні, ведучим програми «Живопис смаку» з Олегом Школьником. дві тисячі дев'ятнадцятого тодішній президент України нагородив актора ювілейною медаллю двадцять років незалежності України за значний особистий внесок у культурний розвиток України. Наразі Олега Школьника можна побачити на сцені Одеського обласного академічного драматичного театру. Там він грає разом із колегою по джентльмен-шоу Олегом Філімоновим. Джентльмен шоу – це не просто телевізійна програма, це справжня епоха в українському гуморі. Хоча його закриття було пояснено падінням рейтингів, справжня причина залишалась у тіні. Адже нікому не секрет, що джентльмен шоу мало чимало проблем через свої гострі висловлювання про політиків. До речі, як ви вважаєте, чи могло б це гумористичне шоу існувати і до сьогодні? Напишіть нам про це у коментарях. З вами був канал OBOZ Life. Обов'язково підпишіться, аби не пропустити найцікавіше. Побачимось у наступних випусках.